Шановне товариство, перед тим, як довести вам інформацію по сесії, яка відбулася 21 грудня 2023 року, згадаю вам анекдот. В сім'ї діти обсуждають тему. Говорять мамі: "Мамо, от горілка збільшилась в ціні, мабуть, батько буде менше тепер пити". Зайшовши до хати, батько, почувши це, говорить: "Ні, дітки, ви будете менше їсти". Всі деталі, звісно, ви можете подивитися на офіційному сайті, переглянути, бо це багато часу потрібно. Я дам лише нагадаю вам деякі моменти з прийняття рішень, зверну увагу на деякі моменти. Але на початку ще хочу звернути вашу увагу. Я вас дуже прошу, за воду, за сміття потрібно платити. Ті ваші аргументи в тому, що в нас страшне марнотратство, розкрадаються кошти і все інше, і ви знаєте мою позицію до керівництва Доброславської селищної ради, але, друзі, водою ви користуєтесь, користуєтесь, сміття вивозиться, вивозиться. Тому я вас дуже прошу, у нас страшенна велика кількість людей, які не платять. Це просто жах, я вам скажу. Так нельзя, так не можна жити. Боротися за свої права, відстоювати справедливість, це інше, це зовсім інше. І то, що ви говорите, що Прокопечко там, ну ви поняли, да, не буду говорити, то, що ви говорите, це ніякого відношення не має до того, що ви повинні платити за користування водою і вивіз сміття. Шановне товариство, як ви бачите, все більше і більше людей стає сміливіших, більше небайдужих людей. Мене відверто радує, що їх стає все більше і більше. Нарешті люди починають розуміти, хто є хто. Як не намагаються посадовці місцевої влади подавати мешканцям свої заслуги, вихваляти себе, мов все для вас, тільки для вас, з собою нічого не заберемо, але населення починає розуміти, що не все те золото, що блищить. До речі, голова селищної ради Прокопечко, перший заступник Калюжний, стверджують, що у нас ревізія пройшла нормально, десь якісь там дрібниці, жодних порушень, в тому числі по зарплаті немає. Ось ті, знаєте, ось тільки мені телефонують і говорять, що примушують писати заяви, мов добровільно я прошу вирахувати з моєї зарплати, треба покрити якісь кошти, бо ревізія знайшла незаконні дії та все інше. Я звертаюсь до вас, друзі. Не будьте, ну не хочу нікого образити, але по-іншому не скажу. Це, звісно, окрема тема, я обов'язково висвітлюю в темі ревізія, аудит. То, що ці басні, що нам розказує керівництво селищної ради, це чергова маніпуляція. Я вас дуже прошу, друзі, не пишіть ніяких заяв, що прошу добровільно відрахувати з моєї зарплати. Ну не будьте, вибачте, але все-таки скажу це слово, лохами. На вас завжди виїжджали і будуть виїжджати, якщо ви будете такими. Звертайтесь, будемо підніматися, об'єднуватися, і вас ніхто не троне, повірте мені. А якщо ви будете кожен сидіти в себе на кухні, то, звісно, вас доїли, доїть і будуть доїти. Вибачте за такі слова.
Добрий день. Вас побачив. Ну, Приветствую вас, друзі.
Привет, Михайло.
Щось ви так появилися. У мене питання, ви що на постійних комісіях там прийняли?
О, вы по земле?
Ну, ви були на постійній комісії?
Все нормально у нас по земле. Мы...
Ні, подождіть, ви на постійній комісії були? Мені сказали, що не були.
Не, не було.
Не було.
Полгода. Міністерство.
Добрий день. Я вибачаюся, рука. Ви на постійних комісіях були? Говорять, вас не було на постійних комісіях, так?
Значить, не було, да.
Да, не було. Ні, ну просто запитав. Добрий день. Я хотів вас запитати, ви на постійних комісіях не були, говорять, да? Ні. Ні, не були ви на постійних, бо тому що говорять, що не було. Добрий день.
Добрий день.
Я голова громадської організації «Права спільнота Лиманщини».
Добрий Так.
Знімаю відеосйомку, ну ви знаєте, що тут дозволено. А ви в нас хто, що?
Я директор державного підприємства «Національні інфраструктурні проекти Міністерства економіки». Ми з Міністерства економіки.
А як вас величить? Як вас?
Лонь Віктор Михайлович.
І ще одне з головних. Депутати будуть звітувати. Тому я вас дуже прошу, держіться на контролі, щоб не було так, як з головою селищної ради. За 2-3 часа об'явила, що прямий ефір, а потім, що ніхто відповідей запитів не давав. Тому я вас дуже прошу, контролюйте і вимагайте, щоб завчасно повідомила всіх, щоб збори були не в робочий день, не в 2, 3, 4 дня години, що люди працюють, щоб вихідний день був. Підготуйте питання, задайте питання, щоб не вийшло, лапшу вам ніхто не вішав, так як було сказано на сесії, постанова 268, ніхто не вникав, а насправді там зовсім про інше говориться. Ну, на цій сесії вже не було те, що, як раніше, пам'ятаєте, да? Собаки гавкають, гіперактивісти і все інше, покажу вам. Не знаю, може це пов'язано було, що в нас гості були. Ну, ми покажемо деякі моменти.
Тому що сьогодні я кажу, я не готова голосувати так, тому що завтра всі наші активісти напишуть така сяка Прокопенко.
Звернули увагу, тобто не хоче дати людині і спихує все на активістів.
Якщо немає інших Прошу проголосувати. Черпати інформацію <laughs> з дуже цікавих джерел, яка 90% брехні поєднує 10% правди. І людям тоді дуже важко зрозуміти, де ж там правда, де брехня. А ми хочемо, щоб вони цю інформацію отримували з перших вуст і менше би домислювали чиюсь буйну фантазію. Ну, от така ситуація.
Якщо коротко сказати, то буде так. Нікому не вірте, тільки мені. Правильно, Людмила Ярославовна. Позиція ваша дуже вірна, як для себе.
Але я ще раз хочу сказати всім гіперактивним, небайдужим громадянам. Ми не робимо нічого з того, що не відповідає закону. Критикувати в нас можуть всі, особливо ті, які за своє життя не зробили нічого корисного і нічого не побудували, і нічого нікому не допомогли. Про це я хочу, щоб, ну, записуйте, записуйте. Я хочу, щоб про це всі знали і бачили, як це відбувається.
Нічого не побудували, нічого корисного не зробили, нікому не допомогли. Дивно. В чий адрес це було сказано? Активістів, небайдужих людей? У нас в Фейсбуці все більше і більше їх. Так що ці всі люди нічого взагалі не стоять? А якщо це мій адрес було сказано, так, Людмила Вячеславівна, ну, як мінімум, треба було запитати. Ви ж чудово знаєте, що я робив, як я робив, скільки робив. А інше, ну, мене немає, знаєте, я не люблю піаритися, що я тому допоміг військовому, тому допоміг військовому. Люди самі знають, бачать, в мене немає такого бажання, чесно говоря. Я нікуди не рвуся і не намагаюся піаритися і бити собі медалі, заробляти грамоти. Хоча, до речі, кстати, теж є. Хоча на початку можна було б запитати, якщо це мене стосувалося, а потім вже щось таке, таку нісенітницю городити, вибачте. В Оксани Волощук, секретаря Доброславської селищної ради, своя думка щодо опозиції. Прочитаю уважно, друзі. Я тільки звернув увагу, що вона <laughs> пише: на жаль, зачасту опозиція складається з пліткарів і заздрісників. Хто ж це такі люди? Пліткарі, заздрісники – це люди, які через певний негативний досвід якогось часу усвідомлюють власну аномальність. Ну, далі без коментарів. Я думаю, кожна людина адекватна, нормальна, чудово розуміє, хто пліткар, хто заздрісник, хто опозиція та все інше. І так, давайте перейдемо до бюджету на наступний рік. Декілька слів про видатки селищного бюджету за 2023 рік. У нас по видаткам пішло 543 мільйона, вдумайтеся в цю цифру. Ну, 543 мільйона, точніше 153 тисячі. Ну, що вже говорити про те, що з'їли, да? Хтось з'їв більше, хто менше, то вибачайте. Хтось мав 250% премії, хтось 500% премії, а ви? Ну, мабуть, ви ледарі, друзі, да? Ну, а як говорити? Раз у вас таких премій немає, то, мабуть, ледар, я так розумію. У нас, ви знаєте, ще хотів звернути увагу, я спілкуюся з керівництвом, цими, з військовими на передовій немало. От вони повідомляють, получають вони 23 там 25 тисяч на нулі.
Взагалі вони йдуть навіть на нулі, якщо йдуть безпосередньо в диверсійну групу там, або безпосередньо приймають в самих активних бойових діях, їм платиться там 3300 чи 3400, не пам'ятаю, за сутки. Тобто тих 100 тисяч, як говорять, що вони платять, отримують на нулі, хто 100 тисяч, їх немає, і близько навіть немає. Тобто людина там отримує 23 тисячі, да, а окремо, якщо вдруг йде безпосередньо 3-5 днів, то і близько тих сум немає. Але тому у нас керівництво, я так коли запитують питання, що такі шалені в них премії і доходи, я думаю, що, мабуть, у нас керівництво Доброславської селищної ради 30 суток цілодобово на передовій. У них ракети, напевно, над головами літають, снаряди рвуться, кожну хвилину хочуть, можуть, точніше, загинути, мабуть. А ви запитуєте, чому у них такі шалені зарплати, премії і все інше. Ви чудово пам'ятаєте, як ховали керівництво Доброславської селищної ради, я дав запити, показував у Фейсбуці, надавав відповіді, вони ховали, не давали свої цифри, все спихували згідно рішення сесії такого-то, згідно рішення сесії такого-то. Але з боями аж через столицю, кучою скарг і та інше, ми нарешті добилися. І всі ви побачили, чому саме тоді керівництво селищної ради ховало ці зарплати, премії від нас. Пам'ятаєте, я говорив, що керівництво громад Фонтанки, Візірки, Красносілки, да, тобто які громади, які в них доходи, в них зарплати, премії суттєво, суттєво менші, ніж у нас. Ну, ми ж круті, мабуть, да? Скажу по секрету, навіть працівники селищної ради були шоковані, коли дізналися про їхні зарплати. Тобто, розумієте, тобто, наскільки все було, ну, секретний підрозділ, ви ж розумієте, це в нас дуже все таємно. В зв'язку з тим, що в майбутньому у 2024 році в нас коштів буде набагато-набагато менше, то селищна рада буде зменшувати кошти на утримання всієї соціальної сфери. Що касається голови селищної ради, з 1.1.2024 року посадовий оклад в розмірі 15 тисяч, доплата за ранг 700 гривень, надбавка за вислугу років 20% до посадового окладу з врахуванням доплати за ранг. Щомісячна премія, так ми і залишається, ну все залишається. 200% від посадового окладу селищного згідно розпису. Надбавка за виконання особливо важливої роботи 50%, так як було такі зарахування надбавки за ранг, місцеве самоврядування та надбавка за вислугу років. Матеріальну допомогу, ну це згідно закону, всі повинні давати. При наявності коштів в межах затвердженого фонду оплати праці, ну вони зробили серйозний собі фонд оплати праці, молодці, звісно, я маю в виду для себе. Та економії фонду здійснювати преміювання за підсумки роботи щоквартально після його значення. Ну, заради справедливості потрібно сказати, що вони прибрали деякі, ви ж пам'ятаєте, да? Вони там через місяць получали премії шалені до свят, чуть ли не кожен місяць. Але це прибрали частково, але додали премії щоквартально. Ну, непогано, як для себе.
Напружені, за те, що в вихідні, святкові дні приходять, в самому роз'ясненні 286 постанови.
Там же є перечислення.
А?
Там же перечислення є.
Постанові все перераховано.
Да.
Питання? Що? У вас пропозиція є якась? Чи ні? Чи тільки питання було?
Питання було.
Питання.
Вас приглашаю в кабінет.
Так, є пропозиція за основу проголосувати даний проект рішення.
Таким чином, ви звернули увагу, депутат задає питання. Вони ж розглядали за це, там премії за те, премії за те, за святкові і так далі. А ще є ще ж премія там за особливо важливу роботу. Депутат задає питання, а що входить сюди? За що це, як це, що це? Тиша. Голова селищної ради не знає, що сказати, всі мовчать, то що чудово все розуміють. Але бере удар на себе Задорожнє. Говорить, що це за напруженість, ну я так розумію, це, мабуть, так, напруженість. Сарказму трохи. За роботу в святкові дні, там вихідні, десь вихід. І взагалі передбачено постанову 268. Друзі, за вихідні, за робочі дні окремо оплачується. В постанові 268 Кабінету міністрів зовсім не так сказано. Там просто пишеться, що керівнику надається право. Ну, ви зрозуміли, всі змовчали, ніхто нікого так, один одного, як завжди. І пройшло. Прокопечко думає, швидко треба голосувати, а то вдруг раптом ще щось почнеться. Хочеться додати. Після того, як висвітили активісти заробітні плати керівництва Доброславської селищної ради, тут вчителя дзвонять мені, говорять, що нам дали дуже велику-велику премію до свят різдвяних. Я не знаю, звісно, наскільки велика, тому прошу дайте коментарі, будь ласка, хто читає пости і знає, це селищна рада совість проснулася, чи рішили просто якось закрити, хоч якось закрити свої ті суми шалені премії. Ну, на жаль, забрав я вас багато часу.